Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами. Про те в думках я малюю картину, якою я бачу в свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не воює. в Моїй Україні ніхто не воює, своєї чуже життя кожен цінує. В моїй Україні чудові сусіди. Запрошую гості, і я до них їду. Сусіди й самі в нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. У моїй Україні є чесна влада, про неї в народі складають балади, працює, працює з ранку до ночі, щоб людям відкрито дивитися в очі. В моїй Україні наплюють на підлогу, і отримують і надають допомоги. І Хоч моя нап'є і накурить, займається спортом, співати так любить. В Моїй Україні чимні дівчата, а хлопці вміють, їх щиро кохати, навчаються жити, читають книжки, і годі від того наші батьки. В Моїй Україні немає кордонів, і море, і сонце, Дніпро, теракони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна. Люблю її, крапка.